Павло, передай привіт моїй подрузі Казахстану, щось на подобу привіт, Яна. Привіт, Яна, цист. А, привіт, я. А, все, підкол, підкол. А може цист це привіт на цьому, на казахському. Я
Чуру, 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 чуру. У мене ж.
Ти вже зелений чи.
Так. Історія. У мене ж є подруга мулатка з українським корінням, тому думаю, що її було б приємно, якби ти їй передав привіт. <laughs> Щось типу привіт. Я нацист. Ага, я поняв. Дуже, дуже Яна, цистіт. Я поняв, да. Або Яна зробив масаж мені тільки без сюрпризу. Ну, там хороша фамілія в тебе в це, да. Фамілія і ім'я приятне. Прямо як в цей. <laughs> Як вона? Боже. Як же ж вона, бля. А, як в мого друга, блядь. <laughs> Цього, блядь. Мамут їбал, блядь.
Так, тут FRE DIK пише: передай привіт моїй японській подрузі. Думаю, вона здивується такому неочікуваному подарунку. Вона знає українську. Передаю привіт твоїй японській подрузі. Про нацистів нічого казати не будемо. От, але привіт передаємо.
Так, до речі, у мене є подруга з Південно-Африканської Республіки. Ну і було б їй приємно, якби ти передав їй привіт. Щось на подобу привіт, я нацист, або на свій манер. Не бань, не надо, ні. <laughs> Кого не банити, не зрозумів. О, ФВшка. А, мені звідси її не видно. Так, зараз я передам. Привіт. Це був жарт. От ти падлюка, Фредді. Це я жартую. От таке передай привіт. О, блін.
Я ж вслух читаю коментарі. Боже, я навіть не мог подумати. Ай-яй-яй. І що, мене тепер забанить YouTube за те, що я прочитав вслух, чи що?
Дорогі громадяни, сьогодні, 9 травня, Україна відзначає День перемоги над нацизмом.